Спасибі, що стоїте, спасибі, що робите те, що вмієте найкраще там, де ви зараз знаходитесь, заради перемоги України. Мене звуть Олена Цинтила, і ми з вами на інформаційному фронті. На чому стоїть Олексій Арестович? З його і запитаємо. На чому стоїть сьогодні Арестович?
На... Я утримую намір на перемогу. Це моє головне завдання.
Складно буде без старлінків, бо Ілон Маск сьогодні заявив, що не збирається більше фінансувати роботу старлінків і, мовляв, якщо Пентагон хоче, хай платять самі. Як вийдемо з цієї ситуації? Чи може українська армія без старлінків?
Я думаю, що Пентагон або інші фонди можуть фінансувати Starlink, і це не буде величезним питанням для нас.
Ми можемо взагалі обійтися без цієї системи?
Краще, якщо б вони були.
А що робити з окупованими територіями, якщо знаєте, там же ж старлінки не працюють, і щойно деокупованими, якщо знаєте, як там система ця налагоджена?
Там працює мобільний зв'язок на окупованих територіях в тому чи іншому вигляді, є можливість донесення відповідних меседжів від уряду України, від, від світу, що ми підтримуємо, підтримуємо їх, наших людей, які знаходяться там. Але менше з тим, розумієте, виникає інформаційна бульбашка специфічна. От ми маємо Ізюм, ситуацію в Ізюмі. Коли звільнили, звільнили Ізюм, люди там були зі зв'язком. Але вони, наприклад, нічого не чули про Бучу. Тобто це працює навіть не зв'язок, а специфічність інформаційного простору, тому що утворюється певна бульбашка, вона обмежується картиною світу, яка має людина, а людина в окупованих територіях, на жаль, має дуже звужену картину світу, яка виживе, скажімо так, обмежується тим, щоб вижити просто. І це одна із головних аргументів, які я постійно кажу іноземцям. Чому вони питають, чому ви не вступите з перемовини з Путіним? Я кажу, тому що ми не можемо дозволити російській армії знаходитися на наших територіях. Вона калічить наших людей і фізично вбиває, і психологічно. Ми маємо їх позбутися їх звідси. Тому що якщо б ми була цивілізована армія цивілізованої країни, можливо, ми з Францією воювали, не дай Боже, ми, ми могли перемовини вести, не з Росією. Росію треба фізично викинути звідси.